Ми продовжуємо, це вже буде остання частина. Тут в нас буде один, два, три, чотири, п'ять рядів. Тут трішки більше, ніж попередня. І тут в кінці будуть піко, тут погратись є з чим, але ми ще не таке робили, тому тут буде легко. Три петлі підйому, поворот, стовпчик з накидом, стовпчик з накидом. Три повітряні петлі, шість стовпчиків з одним накидом в ось цю арку з трьох повітряних петель. Тут один, два, три, чотири, п'ять, шість. Три повітряні петлі в арку з дев'яти повітряних петель, стовпчик без накиду, десь по центру. Тут я вже не рахую, не цілюсь ніякі повітряні петлі. Повітряна петля і знов стовпчик без накиду в арку. Три повітряні петлі, шість стовпчиків з одним накидом в наступну арку з трьох повітряних петель. Ну, таким чином ми пров'язуємо даний ряд. Три, чотири, п'ять, шість, один, два, три. Зверніть увагу, що ще раз нагадую, щоб потім не перев'язували. Ось тут, коли ми відмічали, дві арки. І коли у вас кратність збереглася, в кінці також лишаються дві вільні арки. Якщо у вас десь лишилась одна, значить десь була помилка. В такому випадку у вас буде скос косити. В великих виробах це сильно в око кидатись не буде, але якщо там попадеться перфекціоніст, в мене була одна така замовниця, вони, бляха, бачать. <laughs> Тому майте на увазі. Цей ряд закінчуйте, наступний вже буде за секунду. Приступаємо до наступного ряду. Три петлі підйому, поворот, Стовпчик з накидом. Тут нічого у нас не змінюється. Три повітряні петлі, три стовпчика з одним накидом над трьома стовпчиками. Перший, другий, третій. Далі в нас буде піко. Чотири повітряні петлі і піко першу повітряну петлю. Повітряна петля, накид, три стовпчика з одним накидом. Замінила телефон, тут якийсь фокус цікавий. Старий вже наловчився, за мною бігає. Цей ще не розуміє, що йому робити. Але, по ідеї, мав бути кращий. Міцніша камера, краща плата, ну, тобто процесор. Три повітряні петлі. Один, два, три. Стовпчик без накиду ось в цю середню арку з однієї повітряної петлі. Один, два, три, чотири, п'ять. Піко, але піко тут от вставляємо ось так за дві півпетлі. Таке. І стовпчик без накиду в арку з однієї повітряної петлі. Тому ми ось тут чисто по центру робимо пікошку. Якщо така величезна вам не подобається, робите з трьох повітряних петель. Ніхто вам цього не заборонить. Далі три повітряні петлі, три стовпчика з одним накидом. Все повторюємо. Два, три, один, два, три, чотири. Піко. Повітряна петля, три стовпчика. Один, два, три. Стовпчик без накиду, повітряну петлю. В арку з однієї повітряної петлі. Один, два, три, чотири, п'ять. Піко. Стовпчик без накиду, цю ж саму арку. Три повітряні петлі. Один, два, три. Так. Ось.
Ну, в принципі, таке. Закінчуйте даний ряд і зустрінемося вже в наступному. Починаємо черговий ряд. Три повітряні петлі, нічого не змінилось. Розворот і стовпчик з накидом. Тут вже дві повітряні петлі. І потрібно пров'язати три стовпчика з одним накидом з однією вершиною. Перший, другий, третій і разом. Тепер дванадцять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Пропускаємо піко, три стовпчика з одним накидом з однією вершиною. Перший, другий і третій. П'ять повітряних петель. Пропускаємо це велике піко і наступні три стовпчика з одним накидом з однією вершиною. дванадцять повітряних петель. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Накид, пропускаємо піко і наступні три стовпчика з однією вершиною. п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. І у нас має вийти ось так. Велика арка, маленька арка, велика арка, маленька. Ряд в'яжеться досить швидко, тому зустрічаємося вже в наступному. Передостанній ряд, повітряна петля, поворот, Стовпчик без накиду. Ось в цей самий стовпчик. Стовпчик без накиду, наступний стовпчик. Тепер в арку з дванадцяти повітряних петель в'яжемо дев'ять стовпчиків з одним накидом. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий. Чотири повітряні петлі. Один, два, три, чотири. В цю саму арку ще дев'ять стовпчиків з одним накидом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Розправляємо в'язання. В арку з п'яти повітряних петель стовпчик без накиду. Ну і, власне, це рапорт. Кожну велику арку ми пров'язуємо дев'ять стовпчиків з одним накидом, чотири повітряні петлі, дев'ять стовпчиків з одним накидом. В кожну маленьку арку тільки стовпчик без накиду. Це передостанній ряд, наступний вже буде фінал. І так, зараз будемо працювати з різними пікошками. Так, секунду, тут трошки заплуталось. Так. А для початку скинула. Тут стандартно повітряна петля і перший стовпчик без накиду буде. Перевернулися, стовпчик без накиду. Далі два стовпчика без накиду з однією вершиною, тобто ми витягуємо петлю стовпчик без накиду і витягуємо петлю в перший стовпчик з одним накидом. І разом. Далі пров'язуємо так, один, два, три, чотири стовпчика без накиду. два, три, чотири.
Тут буде піко. один, два, три, чотири. І піко ось так. Далі пров'язуємо два стовпчика без накиду, п'ять стовпчиків з одним накидом в арку. один, два, три, чотири, п'ять. Піко з п'яти повітряних петель. два, три, чотири, п'ять. Тут вставляти можна або першу повітряну петлю і ще одну повітряну петлю, і далі п'ять стовпчиків, або з'єднувати точно так само, як ми тут з'єднували. Різниця буде в тому, що не буде ось, ось цього проміжку видно. Зараз дійду до наступного рапорту і покажу вам візуально. два, три, чотири, п'ять. Відступили два стовпчика, два стовпчика без накиду, два, три, чотири повітряні петлі, піко, чотири стовпчики без накиду, один, два, три, чотири. Ось тут по центру в нас така ситуація. Стовпчик з накидом, стовпчик без накиду, стовпчик з накидом. У нас має бути три стовпчики без накиду з однією вершини. Тобто ми витягуємо ось так три петлі і пров'язуємо разом. Тут звернути увагу на ось цю робочу петлю. Її потрібно тримати пальцем, щоб вона не витягнулася. Далі знов чотири стовпчики без накиду. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. Піко.
Два стовпчика без накиду, п'ять стовпчиків з одним накидом, в арку один, два. Ай-яй-яй-яй-яй. Десь затяжка була на виробництві. Буває рідко, але буває. Так, три, чотири, п'ять. І ось. Один, два, три, чотири, п'ять. І з'єднуємося в вершину. І знову один, два, три, чотири, п'ять. Два стовпчика пропустили, в третій стовпчик без накиду. І ще стовпчик без накиду. І піко. Один, два, три, чотири. Так. Ай. Буду вам показувати. Ось. Така капелька виходить. А якщо ми з'єднуємося в вершину, бачите, тут проміжку немає. Ще раз ось тут капелька. Який варіант вам більше імпонує, те і вибирайте. Тут капелька перемістилась, бачите, фізично. А ось тут більш така пікошка закрита. На цьому, власне, все. А далі ви закінчуєте цей ряд, з'єднуєтесь в нульовий сліпою петлею. Тільки дивіться, в чому штука. Щоб у вас в кінці у вас закінчилося лицевою стороною і з одної, і з іншої сторони, ну, в одну сторону, тоді вам потрібно буде ось, вам потрібно буде ось тут уважно подивитись, де вам потрібно з'єднуватись. У вас наступний ряд буде ось ці квадратики. То вам потрібно буде ось так в'язати. Бачите, у вас косичка дивиться в нашу сторону. Значить, ось тут в третю повітряну петлю з'єднуємося, о, в третю, п'яту, ну, в крайню, одним словом. І далі починаємо в'язати, починаючи з ось цього, з другого ряду. Потім проходимося легесенько прасочкою І все готово. Дуже легко, дуже швидко. Саме, що мені класно подобається, що серединка може бути абсолютно будь-яка. Її можна просто одним єдиним полотном зробити, стовпчиками, наприклад, з накидом чи без накиду, взагалі, щоб була така цупка-цупка. І, ну, дуже класна штука. Дякую, хто дивиться. Пишіть, якщо в'язали, яким кольором обрали доріжку, чи це взагалі була скатертина. І окремо дякую моїм спонсорам. До зустрічі в наступних майстер-класах.